А я на всі руки майстер з інструментами від мережі профіцентрів «КВІТКА». Презентуємо проект «Будуємо з квіткою».
Привіт майстрам на усі руки та тим, хто має бажання зробити своє життя комфортним. З вами Юлія Бєльська. Сьогодні обираємо універсальний різак. Назва інструменту говорить сама за себе, адже в його основі покладені такі функції, як пиляння, різання, шліфування. Розрізняють різаки для професійного використання та домашнього. У торгівельній марці Bosch це відображено навіть кольорами, відповідно синій та зелений. За допомогою універсального різака можна працювати з деревом, адже цей інструмент має заглибні полотна пил. Для прикладу, ним можна легко прорізати отвір, якщо ви хочете вставити замок в двері, чи підігнати по довжині плінтус, або ж вирізати в дошці отвір. Універсальний різак добре працює з металом за допомогою заглибних полотен пил по металу. Тобто відрізати зайву частину труби не буде проблемою. Окрім того, універсальний різак незамінний при роботі з кромкою. З гіпсом та керамічною плиткою добре справиться така насадка – полотно пили з твердого сплаву. Універсальні різаки мають також і шліфувальну функцію, тобто він може працювати з дерев'яною поверхнею, металом, каменем та пластмасою. Дорогі чоловіки, маєте заміський будинок, не полінуйтеся встановити поруч у зручному місці, можливо, в садку, для прикладу, лавку. Універсальним різаком дошки для лавки можна вирівняти по довжині та, звісно ж, пошліфувати. Мінімум робіт, а у подарунок солодкий поцілунок від коханої. Порада зайвою не буває, правда ж, друзі? Йдемо радитись, який різак обрати у професіоналів мережі профіцентрів «КВІТКА».
Тобто так само, як його можуть використовувати майстри автомобілів, так само можуть його використовувати в мебельній промисловості, так само, які встановлюють меблі, тому що там є різні підгоночні варіанти, щоб робити. Є різна потужність і різна сфера використання. Для домашніх майстрів, відповідно, універсальний різак, він на відсотків двадцять-тридцять має менший ресурс, ніж в професійного електроінструменту. Ми пропонуємо наш електроінструмент фірми Bosch, дуже хороший сервіс обслуговування, своєчасне надання послуг по ремонту.
Розповів нам консультант мережі профіцентрів «КВІТКА» Станіслав. Ексклюзивні ціни від компанії «КВІТКА». Професійний електролобзик Bosch за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Ціна фіксована в гривні. Буду з вами прощатись, друзі. З вами була Юлія Бєльська. Почуємось завтра в той самий час.
Новинки техніки, професійні інструменти та поради від спеціалістів мережі профіцентрів «КВІТКА». Ми навчимо вас майструвати. Суперпропозиція. Надійні та якісні електроінструменти Bosch стали ще доступнішими. Покращуйте ваше життя та полегшуйте щоденну роботу за допомогою професійних електроінструментів мережі профіцентрів «КВІТКА». Адреса у Львові: вулиця Городоцька, двісті двадцять чотири та вулиця Промислова, сорок сім А. У Івано-Франківську Симона Петлюри, сім Б. Телефон нуль вісімсот тридцять тридцять два десять.